Попрацювати, посмакувати філіжанкою кави або ж поговорити з друзями. Цей заклад у середмісті Черкас відкрив свої двері для відвідувачів у вересні. Попри повномасштабне вторгнення, спромоглися втілити свою ідею, каже підприємець Іван із Кімжі.
Але ми з братом приймаємо рішення продовжувати, не знаючи, що буде. Але так сталося, що на сьогоднішній день ми вже працюємо, і слава Богу, наші військові дають нам можливість працювати.
Війна, говорить, далася взнаки.
Тут відбувалися капітальні ремонтні роботи, були одні ціни, був один долар. І тут в один момент, я скажу, все ж просто починає множитись.
Утім, зусилля не були марними.
Коли ми відкрилися, коли ми бачимо наших гостей, коли ми бачимо, що наші гості сюди приходять не тільки за кавою, а за оцією емоцією, яка дуже важлива під час війни, коли ви приходите, де тепло, де, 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 де затишно, де на тебе чекають, де тобі посміхаються. Типу, от а це одна із причин, чому ми не пошкодували.
Це дуже важливо, це і певна робота на економіку, і просто сам факт того, що місто живе, країна живе. Якщо згадати, коли було вимкнення світла в Черкасах, люди могли зайти замовити кави. Я тут, в принципі, просидів, пропрацював потім кілька годин того вечора, бо з'явився нарешті інтернет.
Окрім місцевих бізнесменів, власні справи у Черкасах започатковують і вимушені переселенці. Ось цю крамницю взуття два місяці тому відкрили підприємці із Донеччини. Шкіряне взуття вітчизняного виробника, розповідає пані Станіслава, раніше продавала у Краматорську. Та через постійні обстріли довелося починати на новому місці.
Тут була колись кав'ярня, трошечки зробили ремонт, знайшли меблі. Ми працюємо вже більше дванадцяти, мабуть, років. Тобто це я працюю, а це справа у нас сімейна. Мама працювала ще раніше, це <laughs> дуже великий досвід, і якось працювати нам не страшно, страшно війна.
І хоча клієнтів нині менше, ніж зазвичай, та попит, каже, є.
Підтримують вітчизняного виробника також. Дуже приємно, що люди приходять і кажуть: о, це дніпровське взуття, о, це харківське. Так, ми хочемо його купувати. Важче стало, тому що у виробників постійно ем, то світло вимикають. Багато працівників виїхали.
Повномасштабне вторгнення в лютому докорінно змінило ведення бізнесу. Та більшість підприємців уже оговталися, каже віце-президент Торговельно-промислової палати України Михайло Непран.
Давайте повернемось у березень місяць. Пам'ятаєте, це шок, це всі зупинилися, сім до сімдесяти відсотків просто-напросто призупинили свою діяльність, тому що не розуміли, що буде, як буде і куди рухатися. І потім поступово, поступово, поступово йшло отаке відновлення.
За словами пана Михайла, на сьогодні замороженими залишаються сорок відсотків бізнесу. Серед пріоритетних сфер на ринку нині Айті, громадське харчування, переробна та оборонна промисловість. Дещо гірші справи, пояснює, у легкій промисловості і машинобудуванні.
Військові дії ніколи не підвищували життєвий рівень.
А зараз ми з вами бачимо про те, що людина навіть чисто психологічно, якщо в неї є кошти, вона добре подумає, куди її витратити. Купити ще одну пральну машину, купити праску, чи купити одяг, чи витратити його на продукти харчування. От у нас ріст якраз і йде, це переробна промисловість, це виробництво продуктів харчування, це магазини, це кафе, особливо недорогого і якісного сегменту. Буде знову дуже популярний ремонт одягу, ремонт взуття, ремонт годинників, ремонт складної побутової техніки, тому що, ну, зрозуміло, навряд чи у нас в наступному році буде ріст доходів населення.
І попри перебої з енергетикою, повітряні тривоги та труднощі з логістикою, український бізнес гідно боронить свій економічний фронт, говорить Михайло Непран.
За ці дев'ять місяців бізнес не тільки вижив, а відновлюється і навіть дивиться із оптимізмом в майбутнє.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.